Всім привіт, дорогі друзі! Зараз третя сорок п'ять ночі, а це саме той час, в який потрібно записувати вам ще одне відео. В цьому відео я вам розкажу про одну зі своїх стратегій, якою я дуже-дуже часто користуюся і з якою я заробив більше двадцяти тисяч доларів статку. Тому зараз швиденько переходимо на наш основний девайс і дивимося відео. Так, друзі, в чому саме полягає наша стратегія? Наша стратегія полягає в створенні великої кількості короткострокових позицій при маленьких сумах. Тобто, условно, якби я заходив на сто доларів з однією позицією, то я би створив лише її одну. Але в цьому випадку я заходжу в десять позицій на десять доларів, аби загалом загальною кількістю нашого прибутку за ці десять зділок покрити всі наші витрати і вийти в плюс. Тому що ми робимо? Ми знаходимо нашу валютну пару. Ось я її вже спеціально підібрав. Знову повторюсь, о ті сі для нас не підходить. Ми переходимо сюди знову, на наш улюблений сайт investing крапка com. Також я тут уже знайшов нашу валютну пару. Дивимося, підходить вона нам чи ні. Так, вона нам підходить, тому що нам підходять саме оці дві зони. Тому далі ми дивимося і перевіряємо. Ми йдемо в сильну покупку, тому ми створюємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми створили десять позицій. За допомогою цих десяти позицій ми будемо відбивати всі наші витрати, які можуть принести нам деякі інші позиції. Зовсім скоро я до вас повернусь, тому очікуйте. Всі наші позиції знаходяться прямо ось тут, і ми можемо в реальному часі за ними спостерігати. Очікуємо. Як ми бачимо, у нас почали формуватися медвежі свічки, але за рахунок того, що у нас згоріла всього одна позиція, всі інші позиції перекрили ту програшну. Тому, як ми бачимо, наш баланс виріс, хоч і не на досить велику суму, але все ж таки ми отримали по п'ятнадцять доларів з кожної, кожної нашої позиції. Як на мене, це дуже навіть хороший результат, враховуючи загальний відсоток з того, що ми заробили. Звісно, ця стратегія працює зовсім на будь-якому балансі, тобто один долар, два долара, десять, триста, тисячу, двадцять тисяч. Я вам дуже рекомендую це все робити. Також, дорогі друзі, не посоромлюся вам порекомендувати наш телеграм-канал, який веду разом зі своїм знайомим. Тобто ось бачите блог Річарда. Тут дві тисячі триста одинадцять підписників, майже вже дві з половиною тисячі. Канал ведеться дуже давно, з дві тисячі двадцять четвертого року. Тут нашою основною метою є збудувати таке сильне ком'юніті, аби ми змогли зруйнувати просто економіку цього брокера і залишити його зовсім без грошей. В чому суть? Заходимо, натискаємо на оцей закріплений пост Переходимо, дивимося стратегію, потім пишемо сюди адміну, і у цього адміну отримуємо безкоштовний доступ до закритого нашого віп-каналу, де ми публікуємо всі наші зв'язки, всі наші сигнали, за якими ми особисто торгуємо і набираємо позиції. Тобто там ми зможемо вам допомогти обійти всі корекції, всі проблеми, які вам може підсунути навіть оцей прекрасний брокер. Тому не соромимося, заходимо, все абсолютно безкоштовно, ніяких проблем вам не присуваємо. Заходимо і підписуємось. Слідкувати за моїм балансом ви можете також в телеграм-каналі за посиланням в профілі і за посиланням в описі цього відео. Тому переходьте, слідкуйте і давайте робити багатство разом.